Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу. <clears throat> Доброго всім здоров'ячка. Так, сьогодні вийшов Валерчик в ефір дуже вчасно. Так сказати, о, о двадцять першій нуль нуль по традиції. А ви там як, дорогенькі? Як тиждень минув? Так, <clears throat> нуль людей в ефірі, і це не радує. На жаль, поки що. Так, так, так і так. На дворі хороша погода, шепче. Так. Перший стрім на вулиці. Такий вирішив. О, одна людина в ефірі. Привіт. <laughs> Привіт, хто ти там? Відпишись. Так, Компот, іди сюди. Кс-кс, іди сюди. Іди до мене. Вон Компот прийшов. Іди сюди, змій. О, дві людини в ефірі. Так, супермама трьох. Привіт, привіт, дорогенька. Так. По традиції виходимо кожної суботи. Як якість, напишіть. Покажи, яка якість. Та нормально. <clears throat> Бачите, як я, як я загорів. Так краще, да? О, п'ять людей в ефірі. Всім привіт. Так, Валентина Савченко, привіт з Харкова. Лерчик, комарі не кусають. Ні, я не бачу тих комарів, не чую. Поки нема. Може, не, по- не так ще жарко, розумієте? Як дуже жарко, то їх дуже багато. Нормально. Ви там як? Як Харків? Тримаються? Тримайтесь там. Був я в Харкові не раз. Дуже красивий. Ну, красиве місто, дуже красиве. Так.
Ошейник.
М?
Ошейник де його?
Загубив. Або зняв, я не знаю.
Надо новий купити. Надо новий купити.
Потрібно. Ми купляли нашим е, домашнім улюбленцям, котам, м, нашийники від блох, оці спеціальні. І вони підросли, почали гуляти десь, ну, двору не тримаються, це ж коти. І погубили ті нашийники за рік. Ну, їм <clears throat> червона ціна тим нашийникам скільки? п'ятнадцять-двадцять гривень потрібно купити.
М, Так, так, супер. Ага. О, хто то наліз, бо я не побачив.
Кацапи.
Ага.
І комарі. Так.
А, комарі почались. Це Ва- Валентина Савченко зглазила, є комарі вже. Так, е, ю... Йо-йо. Харків тут. Привіт Харкову. Харкову привіт. Від Валерчика особисто. Сьогодні від мого підписничка, одного фамільця, <laughs> Віталя Бережний. Якщо ти е, дивишся наш стрім, тобі привіт від мене. Прийшла твоя посилочка. <clears throat> Прислав мені там старовинні речі. Ну, одну старовинну річ, а другу е, речі, які він виробляє з дерева. Так що дякую тобі велике, особисто від мене. Дай Бог тобі здоров'я. Так, так, так і так. Сьогодні такий насичений день був, дуже багато роботи було. Ви не повірите. Дуже багато. Це не, не то, що навіть. Ну нічого.
Ну, ти малий.
Потрібно трішки попрацювати, а далі буде трошки легше.
М, Ти малий.
<clears throat>
Ти голодний.
Да, комарі почались. Валентина.
Що таке?
Так, е, слава Україні, героям слава, вітання з Вінниці. Вас трох... У нас трохи світліше. Так, Вінниці привіт. Е, ну, це просто на качелі під горіхом, може тут. Та ні, ну вона так вже сіріше, сіріє. Так що добре, що й так видно. До речі, TikTok прийшов, кіт.
Я знаю, за вечір, я ще як не знаю.
Да, да? <laughs> Він сьогодні з нами ма- мандрував за пів кілометра. Так що. Хоча, хоча, е, <laughs> випадок був такий, м, що знаю такий випадок особисто. Е, був кіт в людей вредний. І його завезли туди аж на границю із кацапами, туди, до Білгородщини. І, ну, десь за Харковом висадили з Полтавщини кіт, його в багажник і туди. Ну, ви уявляєте, скільки там? Ну, грубо говоря, чотириста-п'ятсот кілометрів.
Я не буду да.
І що ви думаєте собі? Кіт років через п'ять прийшов до, х- до хазяїв, які його викинули, вивезли. Ну, він був вредний, говорили, що по столам лазив.
І він через п'ять років е, прийшов додому. Так, кацап, іди і гуляй. Е, прийшов додому і показався і втік. Показав, що він знає, де дім його. Я не знаю, як так можливо. Може, може хтось напише в коментарях, чи були такі історії з котами. Ну, я не знаю просто, по якому навігатору ці коти вертаються додому. Це для мене загадка, якщо чесно. <clears throat> Так, шістдесят вісім людей в ефірі. Стабільно.
Да.
Дивляться на Валерчика. О, десь нас кози там, да? По селі, чуєш?
Кого?
Не знаю, там десь бекають. Це сусідам там дуже-дуже повезло. Ой, блін. Бачиш, який Валерчик пострижений.
Ага.
Ви що? Зараз стрижка. Один там чувак стригся. сто вісімдесят гривень, ви уявляєте? Це просто. За який? Ну, це окрема больна тема. Бо я ще пам'ятаю стрижку в районі п'ятдесят-шістдесят гривень. Так що. Ви напишіть, яка ціна стрижки в вашому регіоні. Напишіть, будь ласка, мені цікаво. Так, сорок людей в ефірі. Фух.
А що?
Це по традиції. Тільки стрім і спать хочеться. Що таке? Да. Кіт, іди сюди.
Ну, то нормально.
Так, так, шановні, ну давайте запитання, які, які вас цікавлять, так швидесенько пробіжим екстерном. І щось постійних глядачів немає. Бо вони або працюючі, або, ну як вам сказати, ну, знають всі, що я не дуже пунктуальний щодо стріму. І знають, що я ще не в ефірі. Є ще Льоха друг, який ніяк номер свій не дасть. Щось я не бачу тут. Може, ти шифруєшся, Льох? Напиши. Напиши щось, Валерчику. Ну, а свіжо сьогодні, да, якось? Вітер такий холодний. Пі...
Ну,
Північно... Північно-східний вітер. Такий.
ну, комарам це не заважає.
Ну, комарям, да. Може, в тебе кров смачна. Мене щось поки не кусають. Один ото отчаяний був.
Та ні.
<laughs> Та ні, каже.
Така в мене собі
А, напишіть, яка у вас група крові.
на руках.
Ні, не на руке, просто яка у вас група крові. У мене друга плюс. Здається, якщо я не, не помиляюсь.
Да.
Да? А ти откуда знаєш?
На що дітей?
Кажуть, навіщо питати дружини, яка та, е, цей, група крові, да? Ой. Так. Сижу я на качелі. Хорошо.
Зайця оце.
Не знаю щодо якості відео, але ж е, комфортніше набагато, ніж в хаті. В хаті жарко, то діти сплять. Ой.
Ну що, треба ще тут.
Ой, вибачте, пробачте.
Не пошучку. Угу.
Так, тридцять одна людина в ефірі. І кожному, дивіться, кожному ліньки написати якесь повідомлення Валерчику. Або бояться, або я не знаю, що боїтесь. О, третій комар вкусив мене.
Я предлагаю тобі листочок і ручку записувати, комарі забув за вечір.
Да, да. Четвертий ушов. Міріной. <laughs> Так, шановні мої підписнички, давайте. Не соромтесь. Часу у нас мало. Пишіть коментарі, запитуйте, що вас цікавить, і всім спать. Завтра тяжкий день. Як Павлін. Кіт у нас тут такий любвеобільний дуже. Цей компот.
А, що тут?
Та нема кліщів.
Собі?
Я колись в Тіктока знайшов днів, може десять назад.
Так.
Ну, може, їм треба прощупати. Так, так, двадцять чотири людини в ефірі. двадцять чотири людини. Ну, це теж немало. Це в нас у школі п'ятдесят було учнів, коли я навчався. Це половина школи тут, сімнадцять, йо-моє. Зглазив. Зурочив. Хм. Не жили хорошо, нічого й починать, да? Так. Так, так і так. А стрім потрібна хороша якість. Ты где? <laughs> Александр Хренов. Скажу, Саша, хреновый в тебя вопрос. <laughs> Саша, хреновый вопрос.
Я понес таке щось не так, ага, все.
Ты где, хренов? Чи, а, чи, чи ти хренов?
Дальше.
Саша, ти хренов чи хренов? Напиши, пожалуйста, це дуже важно. Якщо хренов, то погано. Яке удалення, на яку цю ж букву? Так. Так, так і так. Ты где? Хорош вопрос. <laughs> Якість не дуже, да? Два. Що два?
А, на удалення на, на цю ж на О, да? <clears throat> Так, щось нема постійних глядачів. Іринки Кліщ немає. Що таке? Що за діла? Треба цей Н Б буду ставити. У нас як пропускає, ну, пропускав пари, чи пропускаєш зараз в коледжі. Ставили Н Б. Так, Дніпро, Дніпровський псих. <laughs> Привіт, псих. Здорово, здорово. А чо ти псих? Та ще Дніпровський. А ну напиши, мені дуже цікаво, дуже. Я просто смотрю, все, агресс- все агрессивно разговаривают, ты вроде норм, чувак. Эм, ну, если, если со мной норм, я норм. <laughs> Понимаешь? Так, здорово. Так, це якийсь маргінал пише. Маргіналів зразу удаляємо. Якось так. Дніпровський псих, да? Так, двадцять людей в ефірі. І це дуже хорошо. Дуже. Задавайте вопроси. Люди, давай, питаннячка. Не соромтесь. Не соромтесь. Чи у вас пальці болять писати щось? Чи що? Я не розумію цього. Так. Не буде питань. За хвилину. Все, виходимо із стріму. Не жили красиво, нічого і починати. Та-да-да-дам. Та-да-да-да-да.
Дніпровські всі.
Да, Дніпровський псих.
Просто.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Це може п'ятнадцять минут пройде.
Всім пока. О, Галина Рудова. Ви врятували ситуацію. Я вже думав виходить із стріму. <clears throat> Так, Валерій, мої щирі вітання, доброго вечора. Галина, доброго вам вечора. Радий вітати вас на своєму стрімі. Комарі, комарі заїли мене вже. Потрібно... А?
Світло якесь.
Та не знаю, потрібно, мабуть, перебазовуватися в, в хату. Чи може тут посидимо? Може переноску кинуть, да?
Іди, кидай.
Та дві минути, я щас кину переносочку. Так, дивіться, яка ситуація. Зараз. Валерчик, дві хвилини. Що?
Дві хвилини. Кину переносочку і вийду заново в ефір. Хорошо? Ну, якщо так, то так. Бо по-іншому ніяк.
Або не закрив.
Да, бо завершимо цей ефір, бо я не знаю, дуже-дуже темно, мене не видно. А в хаті дуже жарко.
Я може не завершити.
Так, стрім в польових умовах, <laughs> да, в польових умовах. Ну зараз буде світло. Я вам обіцяю, зараз я вимкнусь.